Благодійний фонд «Милосердний самарянин для дітей та молоді з особливими потребами» організував у Золочеві костюмований вертеп. Захід відбувся у храмі Блаженного Миколая Чарнецького та об'єднав дітей, молодь і їхні родини в атмосфері радості та різдвяного тепла. Організатори дякують батькам і всім учасникам вертепу за працю, терпіння та велике серце. Окрема подяка кожному, хто долучився до підготовки, за костюми, грим, підтримку, турботу і допомогу на кожному етапі. Особливі слова вдячності керівнику вертепу та музичному керівнику благодійного фонду Анні Богачевській за натхнення, професіоналізм і любов до дітей та справи, яку ви робите. Завдяки вам вертеп став справжнім святом радості, єдності та добра. Нехай Господь сторицею благословить усіх, хто творить це світло.
Guten Morgen, я до вас. Бачу, в самий добрий час. Ай, вай, вай, тут стільки люду. Будуть торги много чуду. Може, куплю, а може, оторгую. А що треба, я продам, бо я маю гарний крам.
І далеко добрі люди, у корчмі ліпше буде. На шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба випити і трохи сісти.
Забирайся, жиде, з хати, торгу не буде, всі святкувати, всі чесні люди.
Що? Мене з хати виганяють? Жидівку в плечі попихають? Що біда до вас прийшла? Що вам циган коні вкрав? Щоб вас чорт у пекло взяв?
Ха-ха-ха! Дурна то є забава. Немає в світі Бога, тільки звава. Один мастанський каламбур. Сюди хочеш, я кращий в світі кредитор. Заставу хочу, не валюту грошенята, а душу мацепусечку віддати. За неї варто пиво і ковбас, і гроші хочу Божі ось. А ви її сюди, малесеньку, сюди. Не журися, люба сваха. Буду я людей скувати, щоб на море йшли дорогу, щоб менше молились Богу, щоб одного били, щоб ви добре горілку пили, ото то і будемо добре жити.
Я вам гайдамакам покажу і все Іроду скажу.
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І також скажіть мені, хто за люди ви такі? А то зараз вам всім від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, тут тебе зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Що?
Всіх дітей в краю зібрати, всіх двохлітніх постинати. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть. А між ними й певно й він знайде свій смертельний згин. І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хто це закликує за мною? Готова я усіх стинать косою.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси отого.
Ого-го-го-го! Синку, нам їх не здолати. Тож зупинись, ходи за мною у темряви і вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
О, смерти моя, зостав мене, я жити хочу, усю тебе озолочу.
Е, ні, від мене не відкупишся ти златом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Нюх-нюх, ха-ха, я чую грішну душу, з собою в пекло взяти мушу. Ходім, ходім, мій любий цар, тебе в смолі я покопаю, ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Ходи, ходи.
Славім Його!